Те, що цей фільм буде номінуватися на премії «Оскар» і точно щось отримає, для мене безсумнівно. Леонардо Ді Капріо та тим більше Шон Пенн, в нього тут акторський бенефіс, не інакше всі говорять про Шона Пена, але ніхто не хоче спойлерити його Локджо, військового, якого він грає. Тому я теж спойлерити не буду. Лише доєднаюся до тих схвальних відгуків, суть яких можна передати однією фразою: неймовірно. Молодець! Давай ще! У мене вийшло чотири фрази, а не одна, але нічого, хай буде. І Шон Пенн, і Бенісіо Дель Торо, і Леонардо Ді Капріо, і буквально всі, хто приймають участь у цьому фільмі, вони великі молодці. Актори виклалися на повну. Звичайно, що під наглядом Пола Томаса Андерсона. Тому в нас точно є номінант на найкращу режисуру, на найкращий фільм року. Все, що стосується сценарію, наприклад, гриму, звукових, звичайно, що ефектів, найкращий саундтрек, Джонні Грінвуд – це все за однією битвою за іншою. Тому очікуємо, ну, десь десять чи п'ятсот номінацій на премію «Оскар» за дві тисячі двадцять п'ятий рік.